Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні ми знаходимося в селі Біловіж на місці, де має, де є вулиця, але по цій вулиці немає дороги. А ось е, ця вулиця значиться як вулиця Шевченка. Ось бачите, лінійка будинків. Ось бачите? Оце пішло. Це вулиця Шевченка. І я стою на місці, де має бути побудована дорога по генеральному плану села. Але ще з часів С Р С Р тут так нічого і нема. Бачите, будинки є, вулиця є, а дорога, дороги не існує а, по цій вулиці. Люди зробили от там за своїми городами, там, бачите, де вишка ото, село. Там йде канава, понад канавою там за полями зробили штучну дорогу. І по ній їздять, але вона кожної весни і осені, коли дощі, розкисає, і по ній легкою машиною їхати неможливо. І в зв'язку з цим житель, вон в тій хатці він живе, Михайло Трохимчук, звернувся до мене, щоб я допоміг йому вирішенні цієї проблеми, щоб посприяти будівництву дороги по цій вулиці. От. І в зв'язку з цим от, є таке повідомлення для жителів села Біловіж, я зараз зачитаю його. Ось, бачите, ось воно. Тут деякі люди вже підписалися. Давайте зачитаємо, що, що тут пише. Ще, ще вітер дмухає. Так, ось воно. Я, Михайло Михайлович Трохимчук, є жителем села Біловіж, в якому народився і виріс. Я з сім'єю а, проживаю в будинку по вулиці Шевченка, по якій немає взагалі дороги. Тобто вулиця в селі Біловіж є, а дороги по ній немає. Причина в тому, що за весь радянський і після незалежності України період розвитку інфраструктури нашого села гроші з місцевого та державного бюджету, що були виділені на нього, весь час за рішенням відповідних чиновників, депутатів, сільських та селищних голів перенаправлялися на інші цілі. Тобто, замість того, щоб будувати по селу дороги, вони ці гроші направляли собі на надбавки до зарплат та премій. В інших селах, селищах, містах України робилося і на сьогодні робиться те саме, що привело інших людей, довело інших людей, що є жителями цих населених пунктів, до того, що в цих депутатів на сесіях їхніх рад кидають бойові гранати, які потім вибухають і приводять до травм та смертей. Доказом цього є подія в Керецьківській сільській раді Хустського району. На сьогодні, двадцять п'ятого січня, у мене є велика проблема. Потреба в тому, щоб до оселі, у якій я проживаю, по вулиці Шевченка, була якісна дорога. Тому я звертаюся до жителів села Біловіж, щоб вони підтримали мене в досягненні цієї мети щодо будівництва дороги по цій вулиці. Станом на сьогодні в Україні йде війна, і я знаходжусь у Збройних силах України і захищаю ваше життя від ворога. Але окрім зовнішнього ворога українців, збройного агресора у вигляді військових та найманців Російської Федерації, є ще внутрішній ворог – це корупціонери серед наших чиновників. Тому сам я не маю змоги цим питанням займатися.
Я звертаюся з проханням до вас, шляхом підписання цього звернення і цієї вимоги, підтримати вашу вимогу до селищного голови Григорія Миколайовича Торгонського в тому, щоб дорога по вулиці Шевченка в селі Біловіж була належним чином побудована за кошти, які були виділені на село Біловіж, але по якійсь незрозумілій причині перенаплав- перенаправлені на інші цілі. Дане звернення донести до жителів села Біловіж через повідомлення безпосередньо до кожного жителя та через мережу інтернет доручаю людині, що є жителем села Біловіж Володимиру Горуні. Ми є жителями у цьому селі, ми є українським народом, і за Конституцією України здійснення безпосередньо влади належить в першу чергу нам, а в другу чергу через службовців в різних органах та організаціях. Тому ми хочемо побачити, як після нашої вимоги нам будуть служити ті, хто сам добровільно викликався і взявся на цю службу, щоб за нею отримувати гроші, щоб знати, який вибір і нам слід, і що нам слід робити з ними за їхні заслуги, нагороджувати чи карати. Житель села Біловіж Михайло Миколайович Трохимчук. Михайло Трохимчук, бачите? Підписався. І я походив по хатах по цій вулиці, люди підписалися в тому, що дійсно в цьому місці треба зробити дорогу. Ну, коли вона буде зроблена? Да, зараз, допустим, війна, але я не розумію, що робили протягом п'ятдесяти-сімдесяти років назад оці чиновники, які були при сільських радах. Тобто вони плювати хотіли на цих людей. Розумієте, сюди не, не заїде ні пожежна машина, ні швидка допомога, ні, не, ну взагалі, щоб будматеріал якийсь доставити. Сюди треба, приїжджає фура, допустим, там на сушейку вигружається, і йому треба, виходить, коником чи трактором довозити ці будматеріали сюди. Ну це ненормально. Розумієте? От якось так. І оце звернення до жителів села Біловіж, що вони були небайдужими. А, до речі, що він мені казав? Він каже, ну от каже, дивися, я, каже, зараз служу, каже, в Збройних силах, каже. Ну, каже, за що я служу? Десь, каже, потім мені ще ногу відірве, чи не дай Бог, слава Богу, що вернусь, каже, от. Ну, що буде робити, каже, моя дружина, каже, зі мною тягарем із цією ситуацією. Каже, мені проще, каже, було б виїхати, каже, в Польщу, каже, там, чи як, де я раніше гроші заробляв в мирний час, коли був. І, каже, взагалі, каже, не вертатися, каже, в ваше село сюди, вашу Україну і так далі. От, так от, щоб такого не було, щоб не було цього розчарування, от, і я здійснюю цю роботу, направлену на, е, скажімо так, звернення уваги людей до цієї проблеми. До речі, оце провулок Шевченка. Тут та сама, та сама позиція. Та сама, ці люди кажуть, теж до нас мала бути дорога, оце звідси від відвітлення мав бути поворот туди, і оце, оце мала бути одна вулиця. Так от цим людям теж, ну, неможливо, вони, вони типу, знаєте, як по полі йдуть сюди. І отак от живуть. Якось так, коментуйте.